Привіт, мої друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з Вовиком на об'єкті, колись ми з вами вже тут були. Тут все засніжено. Вовик уже працює. Мені прогорнув стежку. Ми зараз на отакій їздимо, бо наша на ремонті. Далі. Мені сказав знайти лопату десь під хатами отам, і я буду підчищати де під домиками. Надо знайти тільки лопату. Оце весь двір він должен викидати. <coughs> Так що я буду йому допомагати, будемо працювати. Трошки в процесі вам роботу покажемо. Так, я під хатою погребла, викинула все на середину, отуди повикидала, а він тепер оце зачищає. Отакий двір уже вичищений. Спина мокра в мене, в мене тільки там на одному балконі я викидала, а потім він мені показав, тут люди ходять, живуть на даху. І оце я прибігла сюди, зараз піду на балкон докидаю. Я, звісно, лопатою не так швидко, як він машиною. Ну, работаем. Работаем в поте лица. Так, це вже Другий домик. Перший ми посередині відгребли, а це вже Вовик другий відгрібає, а я під порогом повигрібала оце. Я заморилася так, що в мене спина мокра, три домика. От. А він такий став біля мене тачкою та ричить: "Бистріше, бистріше".
Да.
Я кажу, вже не можу.
Та я нічого, я думаю, постою, одихну, а вона.
<laughs> Фу, а що ще будемо ті балкони відкидати чи ні?
О. Ні, отут от я машиною од'їду, зараз прокидаю і все.
Ага. Один балкон я відкидала, один вони самі прогорнули.
Ну тут не живуть, да. Тут не живуть, не треба. Завтра приїдемо, откидаємо.
Фу.
Ночі все одно сніг буде, завтра утром приїдемо. Поки сонечко вийде.
А сьогодні ще десь треба якісь їхати. І в шефа дома треба чистити, там теж.
І на біатлон, да. На біатлон, може, і додому заїдемо. І цей. Бо за ночі буде сніг, утром откидаємо там часов до десяти, поки той, бо сонечко, а потім машину буду крутити же ж. Бо з утра не буду крутити, мороз буде сильний. Така погода хороша, сніжок, так, так батьки з дітьми катаються на саночках. Треба своїм сказати, щоб в мене саночки є там у складі. Дать хай підуть покатаються, чи в парк там є горка, чи десь підуть, так
Фу, мені оце так не подобається, як ти робиш, там біля тих домиків красиво машиною.
свіжим воздухом, все там.
А зараз оце ти таке робиш.
Ти знаєш, сніжок іде. Зараз воно все згладе. Зараз все згладе.
Тут, бачите, лопатою, то рівненько проїхав і все, а тепер лопатою ось откидає, воно таке, чорті що і збоку бантик.
Да. Все згладе. Ще треба до мусорки прогорнути. Ось до мусорки.
А де мусорка?
Воно, смітник написано.
Ну, ми туди не дойдемо, хіба по стежці вже.
О.
Так що сьогодні у нас тяжкий, важу, робочий день такий для зарядки. Я в тому году легше, йому допомагала і в тому году. Ну там якось мені не знаю, вже я була на, на год молодша. <clears throat> Да, Вова?
Да. А я наоборот, в тому году тільки роз, е, розходився, а на цей год вже пішов як, ну, нормально, да, вже роз, як ото, роз, о, розкачався.
В рознос, в рознос. Розкачався. Ладно, хай качається.
Так, робота произведена. Сніг почищений, посипано е, попілом. Дуже хорошо, бо я вчора сипав пісок із солью. Воно притрусило, вон там латки є, все одно койде той. Ну а що, зараз пісок сипать, воно присипає. А так воно хоч чуть-чуть вищеньке, машини зараз рознесуть і туди посипав, і вже буде легше. Набагато. Поїхали ми вже на другий об'єкт. Блін, така погодка, наверно, піду я на лижах. Я лижі не знайшов, а коротше, Виїжджали хлопці, приїхали з Германії, а українці на германських машинах, все. І бачу, лижі там вони пакують, а навіть одні не влазять. Ну, я ж от сніж, ну, сніг откидаю, а тоді бачу, воно біля мусорки лижі стоять. А один парень підходить, я кажу, а лижі то вже не треба, викинули. Так, вони хороші, просто не підходять розміром. Я не знав, що ще лижі, що треба, щоб були по розміру. Плече і чуть-чуть вище плеча. Якщо ти, наприклад, там високий, значить вище, нижче, нижче. І каже, вони трошки не підходять, не такі. І каже, ми другі собі купили, а ці оставили. Взагалі-то лижі хороші, стоять тисячу, дві тисячі, дорогі. Ну, я не знаю скільки. Він каже, фірма хороша. Так що вони в мене там у складі стоять, треба колись вам показати. Оце такі у нас діла. Сніжок іде, зараз чуть-чуть перестане, а на ніч обратно піде. Завтра з утра обратно сюди я приїду і буду откидати. Не знаю, помощника буду брати чи ні, якщо согласиться. Бо сьогодні, каже, так заморилася. Ну я їй вірю, і я заморився.
Я, звісно, заморилась так, що вже далі я буду тільки кататися з ним. Я не можу вилізти, навіть відео зняти. Настільки я заморилася отам кидати сніг. Без привички, розтягнула всі свої косточки. А в нас іще номерів та номерів, так що далі вже Вовик сам. Хто желає, можете брати лопати і допомогти йому. Ну що, жалуйся.
Жалуйся, що жалуйся?
Жалуйся.
Хоч би на розчоску заробити, дивіться, яка грязна.
Ти хоч грязно не показуй.
Це не грязна, така вона є.
Диви. Кудрі чеше свої.
А як же? А?
Заморився, ти хочеш сказати, чи ні?
Є.
Кофійку возьме оце на заправці стакан. Слине його, слине, холодний уже. Я б не пила. Я отось люблю сісти, попити гаряченько і все.
Там на заправці сів за столик, да? Попив за часа два, так. Сніг хай засипає. Отак. Кидай сніжок надо.
Молодіж наша дзвонить, що вже хочуть десь вийти, а Богдан не хоче виходити. Ждуть бабу додому, а баба.
Як Богдан не хоче виходити? Як Богдан не хоче і уроки вчити, Богдан не хоче і в школу йти. Так це його не слухає ніхто. Іди і все. Взяли за руку, вивели, такий сніжок на вулиці. Не хоче йти. Я зараз приїду, розберуся, не хоче. Завтра він захоче в школу, і скаже, не хоче, ну а що, не хоче, не треба заставляти дитину. Не хоче уроки дома вчити, не треба заставляти уроки вчити.
Бачите, такий грамотний дідуля у нас.
Ну так а що, не так?
Як некот...
То вони не хочуть, а не Богдан не хоче. Да.
Ще один точка.
<laughs> Один точка. Запятая.
Ще один точка запятая. А потім я думаю, що він мене завезе додому, бо в нього може бути по дзвонку ще точка, не одна до вечора. Уже время, наверное, час, да?
А вон он, сорок два.
дванадцять сорок п'ять. От, і цей. Якщо в нього ще буде продовження слідувати, це ще час ми на точки, буде тринадцять сорок два, а поки машину поставимо, а поки додому, це буде три часа, да?
Я не знаю.
Ну, якщо ні, то він мене одвезе зараз до, додому до Богдана, я вже накаталася, чесно, від душі. Просто сидіть збоку, трошки я там покидала, а він оце кожен день. І тепер, виходить, сьогодні одробив вихідний день, і вже тепер не буде виходного. Тепер завтра опять робочий.
Не было, не было выходной. Да, у нас був такий чоловік, на нього казали. Я вже забувся. На кого це так казали? Не был, не был выходной. А ну напишіть, на кого це так казали, не был, не был выходной.
Ми скоро розслабимося, трохи возьме виходних, якщо снігу не буде, як приїде Наташа. День поїдемо у Пшемишев, як тебе красиво знять.
День е, поїдемо, встрітимо, та день вивеземо, от тобі і все.
Два дня та пару днів вже ж може хоч з ними якісь виходні десь. Ой, блін.
Сезон? Ні.
Ні?
Ні. Як це? Ну, а вдруг кому плохо буде?
А хіба сезон то буде у декабрі, у январі місяці, в кінці?
Ну, до кінця февраля сезон. Даже марта зачепив, тому що там канікули в марті.
Ну, значить, будемо брати Наташу, надівати їй мої бурочки і буде допомагати тобі. Вона у нас водитель, у неї є машина і не одна. <laughs> Вона любить ганяти машини, так що научиш її ще й тракторцем сніжок відкидати. Загрузимо її е, за апарат, надінемо материні бурки і хай газує, да?
Ну, а ми будемо мітьолочкою там підмітати, де вона не захватить, так.
І відео будемо знімати.
О, ми будемо відео знімати, да. Точно.
Ой. Сніг не прекращається, зараз переключусь.
Сніг, сніжок, біла завірюха. Та не дуже видно, що він іде, як на голову, да?
Да, він меленький такий, от як туманець. Так діло в тому, що другий раз їдеш, да, а воно так роз'ясняється. Ой, хорошо, а дороги ж отакі, е, ну, зігзагом. Тільки туди звернув, о, вже небо накундумасилось, вже все.
Воно в горах кажеться, що як туман, а то все сніжок, да?
Да, да, ото ж він меленький такий, дріботить і все. Ну, передають, оце зараз він меншенький, а потім під вечір більшенький, а потім ще й ночі буде хорошенький. А потім на утро, на утречко <laughs> мені обратно поїдеш, наверное, зо мною, поки, наверное, з школи забирать, поможеш мені як-небудь.
Ну, хоч що-небудь, да, десь отгорну.
Куда? Поки сонечко вийде, все одно я з утра не буду машину складати в таку рань. А поки откидаю, сонечко е, той вигляне, треба буде приїхати машину обмести, а потім воно сонечком її, воно розтане, бо на машині сантиметрів двадцять, двадцять е, снігу.
Ось коляски, які хочете. Поїдемо, як дасть Бог здоров'я. До утра доживем.
Та ну ми ж соду вже употребляємо, так що.
Ну, я ще не розказувала, Вова, ну не поперед батька в пекло.
Ну, виріжу це, я не знаю.
Це вже дома сьогодні, може, сядемо з кофійком, пригласимо наших друзей до столу. І посидимо, побалакаємо, отвітимо на ті коментарі, які нас інтересують. Вчора ж тобі дали ответ, ми не поблагодарили.
Да, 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 будемо сьогодні благодарити.
З оцими узерами <laughs> тепер ніколи людям відповідати.
Вони ото як ото оси, не, не, не дають життя. Ото знаєте, як оси, йдеш по городі, а вони з, з усіх щелів вилазять і все. Вони люблять там в щелях жити. О. Так і оце. Поки тим, з тими ради даси, немає внимання, коли на нормальних людей, на хороших обратить внимание. Короче, на них, наверное, не треба обращать внимание.
Уже нет, уже ми їм віддали честь.
Все, да. Давай оце з Нового году їм не будемо так. Пишуть, а то ноль, ноль, вообще реакції. Тільки хорошим людям.
Перекреслений нолик є там, це значить.
Не хорошим коментаріям, а хорошим людям.
Чуєш, там є хрестик такий перекреслений, заблокувати.
А. Да.
<laughs> Я то нажимаю на хрестик і все. Одна сьогодні грала на нерви мені, я її заблокувала зразу.
Да, вже не грає, вже все.
Я вже почала там малювати.
А то літає, жужить і жужить під ухом. Я візьму так рукою, як махну, і вона од руки та в стінку. Все, лежить. Лапками тільки метеляє.
<coughs> Муха.
Та не муха, оса, а тільки оси оці, такі противні, блін.
Ой, ну все, поки трошки вам показали. Я думаю, що це відео вже в нас і закінчиться. Наш сьогодні назвемо його робочий день. Ви з нами поїздили, поработали.
О, тут сніжок більший, бачите?
Угу. Поїздили з нами, поработали, а тепер їдьте додому і віддихайте.
Да.
Поки без кофе, без чаю у цьому відео. В следующем відео вже зробимо з вами кипяточку.
Да. Задрімайте чуть-чуть, ви знаєте, після холоду, так у теплій хатці хорошо дрімається. Да?
Ну.
Да-да.
Так що встрітимося вже в наступній, наверное, серії, да?
Ну, конечно.
А всім, звісно, ми желаємо добра, всього самого найкращого, мирного неба, щоб ваші збувалися всі мрії, все, що ви собі самі бажаєте. Здоров'ячка, саме головне, дівчата і хлопці, здоров'я, миру
І добра.
і добра. Кому не вистачає трохи розуму, можна <laughs> додати.
Кому що не хватає, тому ми все всім желаємо.
Да.
І собі желаємо другий раз, і розуму, і здоров'я, не тільки здоров'я, всього собі желаємо, і вам всього. Зараз виберемося з вами на оцю горку, а ну дивіться. Вона вроді би невеличка, ну така вона. Під сомнення, під сомненням, да.
Противненько.
Воно ще з поворотика тут.
Тут поворотик, надо набирати розгон, а оттуда може вискочити хтось назустріч. Ай-яй-яй. Я так боюся, я лучше готова дома сидіти в такі. Ні, ну на нашому тракторі ще можна їхати, він якось, да?
Ну, привикли вже на тракторі на своєму.
Да. А це легкова машина, на ній <laughs> жопу катать по нормальних дорогах.
Да.
Це ж молодіж собі таке любить, а ми вже тракторець під мою, під моє тілосложення.
А тут виберемося.
Ти хочеш дуже много, Вов. Дуже багато. Ой, блін, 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 давай, давай, може вилізти попідпихать? Попідпихать? <laughs> А що так стаєш?
А я ж буду зараз ось сніжати, щоб не було як.
А, так, друзі наші. Все, наверно, те, що він буде отсніжати, я вже не покажу. Дивіться, як тут красиво. Ну тут можна просто наслаждатися оцею красотою.
Ну, тут, да, міста багато, поляна, овець можна пасти.
От. А я сейчас буду його монтувати, оце відео, і додавати наш робочий день. Вовик сейчас... А що тут у мене не відкривається вікно?
Ну, того, що так воно відкривається, воно підмерзло, він так поганенько відкривається. Можеш, а ну давай я так, а ну ще раз. О.
Дивіться. Вовик сейчас оцей двір отсніжать, але я вже показувати вам не буду, бо буду монтувати. Все, бувайте, до зустрічі.